Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Діти, чи залишалися ви коли-небудь самі вдома? Послухайте вірш «Немає нікого вдома». Ура! Немає нікого вдома. Тепер що хочеш, те й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважа тобі. Ввімкну спочатку телевізор, подумав я. Та буду зблизька дивитися і як захочу, дивитись буду хоч до ночі. Ввімкнув. А вже за три хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив і напустив туди води, щоб капця тата запускати. Та передумав, нецікаво. Я клав на стіл обидва лікті. Я в кухні на підлогу влігся, на дверях покатався навіть. Та все покинув, нецікаво. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти і з нею в татовому кріслі сидіти, підібгавши ноги. Але мені, немов навмисне, чомусь не хочеться нічого. Діти, давайте розглянемо картинки та пригадаємо правила безпечної поведінки вдома. Скажіть, чи можна виходити на балкон? Чому ні? Ні, тому що можна перехилитися через перила та впасти з висоти. Чи можна вмикати електроприбори без дозволу дорослих? Що може трапитися? Звичайно, ні, тому що може трапитися пожежа, а ще може вдарити струмом. А якими предметами грати небезпечно? Звичайно, небезпечно грати колючими та ріжучими предметами. А чи можна відчиняти двері незнайомцям? Звичайно, ні, бо вони можуть нашкодити дитині. Діти, а хто споруджує нам будинки? Так, це будівельники. А в якому домі ви хотіли б жити? Погляньте, сьогодні до нас завітали ось ці тваринки. Хто вони? Так, це поросята. Пригадаймо казку про трьох поросят. Які будинки були в поросят? Солом'яний, дерев'яний та цегляний будинок. А в кого дім виявився найміцнішим?
Звичайно, цегляний будинок найміцніший. З якого матеріалу він збудований? Із цегли. Діти, згадайте, хто хотів зазіхнути на життя поросят та на їхнє житло? Так, це сірий вовк. Ой, малята, а хто це плаче? Зайчику, що сталося? Діти, він із казки «Зайчикова хатинка» і жаліється, що його скривдили. Хто скривдив зайчика? Так, це лисичка. Чи правильно вчинила лисиця? Ні, неправильно. А як ви вважаєте, які права тварин порушили вовк та лисичка? Так, вони порушили право на власне житло. Ніхто не має права виганяти з будинку або руйнувати чиєсь житло. Малята, пограймо в гру «Наш будинок». Зараз будемо утворювати нові слова. Наприклад, стіни із цегли. Стіни які? Цегляні. Повторіть, цегляні стіни. Далі рами із дерева. Рами які? Дерев'яні. Повторіть, дерев'яні рами. Шибки із скла. Шибки які? Скляні. Повторіть, скляні шибки. Двері із металу. Двері які? Металеві. Повторіть, металеві двері. Сходи із каменю. Сходи які? Кам'яні. Повторіть, кам'яні сходи. Чудово, малята! Продовжуємо наше заняття. Діти, намалюємо казкові будиночки для героїв казок. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Ось такий високий дім, дах трикутний є на нім, вікна відчиняються, двері запираються, із труби іде димок, непоганий теремок. Для малювання підготуйте аркуш білого паперу, простий олівець, кольорові олівці чи фломастери. Пропоную намалювати ось такий казковий будиночок-грибочок. Розгляньмо його, що є в ньому. Є дах, стіни, вікна, двері. Спочатку простим олівцем Намітьте зображення будинку, а потім за допомогою фломастерів та олівців розфарбуйте його. Ось такий будинок получився в мене. Казкові герої чекають також і на ваші будиночки. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, скажіть, а чи потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки вдома? Я та казкові герої дякують вам за увагу і з нетерпінням чекають малюнки ваших казкових будиночків. До побачення!